Людям пропонують, наче білі одежі, але крила сатани. І от вони в білих одежах. Ми віримо, Господи, помилуй, прости мене грішного, Господи, вірую в Ісуса, вірую в Ісуса, я вірую, Боже, дай мені віру, Боже, дай мені. Ти б'єш, правда, в серце, щоб воно хоча б трохи було живим, бий сильніше. Тому що якщо на ньому написано Євангеліє, можливо, воно, це серце відкриється для віри, для віри Божої, випустить цю віру в дію. А так ти її закриваєш, ти її наче цвяхом забиваєш, таке враження, що в домовину б'є. Господи, помилуй мене грішного, Господи, помилуй мене грішного, Господи, прости мої гріхи. Го... Та простив я й помилував. Ну ви не чуєте цього. Це не я говорю, це говорить Христос. Він помилував, Він звершив, Він дав, Він благословив, Він дав радість, радість повну. Що ви спасені, на суд не приходите, праведні на суд не приходять, що ви в дусі та істині, хай Дух Святий вас веде. Ні, ми крилами сатани будемо що? Летіти зовсім в протилежну сторону. І замість того, щоб наближатися до Бога, отими гріховними крилами ви летите до сатани. Євангелія, яка не має сили. Навіщо така Євангелія? Навіщо ці книги релігійні, якщо вони не мають сили? Якщо вони не живі? Але якщо ти щось перекручуєш, воно буде неживе. В Євангелії наша сила. І це приносить радість.